Всі калюки підрізані знизу, вирвані наверх. От дивіться, який корінь. Так заглибоко воно його там відрізає, піднімає догори. І так цілий город. Порпаємося в грядках. Так що треба садити картошку. Є цвітуть, вишні. Черешенька там зацвіла. Там молодий стажор. Тут дуже велике каміння по цілому городі. Ну, фреза справляється. Такі мелоч вроді би, але все одно вибиває. І все, півгодинки зараз цей город зробимо. Зараз покажу, чим будемо робити марки. Якщо, звісно, вспіємо сьогодні. Все піднімаю, опускаю, все як має бути. Потім покажу. Якщо вспіємо сьогодні, покажу. Не вспіємо, то буде друге відео. Сюди ще решта кришки не ставив на бачок. Рішив зробити тут капот. Чогось мені так захотілося. Бляха є, можемо зробити. І все.